Мені він зразу не сподобався, я просто стіснялась тобі сказати.
Ну, ти ж <laughs> Це все не в мене була на той час 5 тисяч гривень зарплата. Оксана. І так, спеціальний репортаж для наших хейтерів. Пряма трансляція, прямий ефір, спеціальний випуск. Моя дружина вища за мене.
If you're done with your ex, move on to the next. If you're done with your ex, the only ex I want is extra money. No extra stress, no extra.
І зараз я поділюся секретами для тих чоловіків, які сильні духом, але невисокі ростом, щоб вони знали, як знайти дуже красиву дівчину, вищу за них, і щоб у вас все було тіп-топ. Ось так, як Міланка ось їде і ні за що не хвилюється. Перше питання до дружини. Оксанко, скажи, будь ласка, перша зустріч зі мною. Що тобі саме більше в мені сподобалося? Чим я тебе взяв? Скажімо так.
Взяв. Ти мене взяв. Ну, своєю вихованістю такою, джентльменською такою натурою. Ти мені відкривав двері, подавав ручку, там все таке.
Тепер я скажу свою версію. Це все неправда. А правда ось в чому. По-перше, у вас має бути така сама шапка, як у мене. Шапка Мономаха. Ну, я не жартую. Якщо ви без шапки, у вас має бути ось такий, як у мене, чуб. Я зараз покажу, який у мене був чуб на час знайомства. Тобто у вас повинен бути ось такий чуб. Чому? Тому що ви невисокого росту. Всі чоловіки вищі за вас, це ваші конкуренти, в яких набагато більший шанс знайти гарну дівчину. Вони у вас забирають гарних дівчат. Ви це повинні знати. Це ваші конкуренти. Ніякої дружби там немає, нічого спільного. Що вам треба зробити? Що я робив? Я подумав, що у всіх високих хлопців є спільного. А спільне в них є наступне. Вони всі носять джинси, як, вибачте мене, з одного місця витягнуті. Тому в мене завжди були гарні брючки сучасні, костюмчик, туфельки чистесенькі, начищені.
Ну, це не допомагає.
І плюс чуб, тому що вони всі лисі.
Ні, чуб Взагалі ні. Мені він зразу не сподобався, я просто стіснялась тобі сказати.
То, ну, ти ж <laughs> Це все неправда. Це все на підсвідомому рівні.
Це правда.
Розумієте, про що говорить чуб? Чуб каже наступне, що у вас високий тестостерон, ви хороший самець, у вас гарно ростуть коси. І це. Коротше, патова ситуація, сама така важка, це якщо чоловік Невисокий і ще й лисий. Оце вже якби ситуація ускладнюється. Але О, бачите, ось Оксана каже, що їй подобається лисий.
А я тут поспорю, Вова. Ні, мені не <laughs> подобаються лисі. Лисі чоловіки є нормальні, хороші, також виховані і все таке.
Ну, якщо ви лисий, то у вас голова повинна взагалі бути така лиса, щоб вона блистіла і її бачили за 2 кілометри.
Ну так, Нормальна лисина, а не оце вистригли ззаді, коски є, а спереді нема.
дівчата.
Ну,
Або зверху пару волосин, да?
І ще так на бочок закладають.
Да. Тобто тут з дівчатами має бути принцип. Або все, або нічого. Якщо у вас є вже коси, то у вас вже має бути грива, як в коня. Якщо у вас кіс немає, то у вас вже має голова блистіти, як цей.
Ну це да.
Як сирена, знаєте, в поліцаю, що їх видно зразу.
Не розумію цих чоловіків, які чіпляються за останню волосину. І роблять собі тут начоси, і вони думають, що це їх спасе, і це гарно.
Ну, ніяких оцих начосів. Три волосини тих не виглажуйте, не дбайте, не кохайте їх, як ці.
Це тільки псує все.
Да. Зразу все постригли, все побрили, голову намастили чимось блискучим і все. І тут Оксана каже, що це взагалі не в чубові питання, а в тому, що я був худий. Ну я не був худий, я був спортсмен, Оксана.
Ти був худий. Ти встав фотку, який ти був, і хай люди побачать.
Нормальний я був чоловік.
Це вже нездорова худоба.
Та як це не здорово, я бігав марафони.
Тому дівчат не було, нікому не треба кості. Скелети.
Так я бігав 42 кілометри марафон.
Ну круто, ну блін, ну це виглядало дуже худо, худощаво. Тобі так не гарно.
Тобто вся фішка, ну,
Я вважаю, хлопець має бути або м'ясистий, або сальнистий. Ну,
краще сальнистий.
Краще сальнистий.
Краще сальнистий. Бо м'ясистий — це постійно треба в ті спортзали ходити. Ну я теж займаюся спортом, там штангою трошки. У мене вдома штанга. Але просто я ніяких цих вітамінів, протеїнів, героїнів. Я взагалі нічого не п'ю.
Дівчина не відчуває себе з худим таким хлопцем захищеною. Вона не відчуває себе.
Да, тобто, якщо у вас вища за вас дівчина, у вас має бути компенсація. Тобто у вас має бути великий живіт, більший живіт. Щоб ви виглядали масивніше за неї. <clears throat> Такі йшли, як танк по вулиці. Ідете як танкер. Так, ну і ще плюс впевненість в собі. Тобто впевненість має бути, ви повинні бути впевнені. Говорити зразу правду, скільки ви заробляєте, що ви є, до чого. Якщо мала зарплата, зразу казати мала. У мене була на той час 5 тисяч гривень зарплата. Оксана, скажи, я тобі так і сказав.
Чи 7, я не пам'ятаю.
Да. Я зразу сказав дружині, яка в мене зарплата. Війна, важка ситуація, але я можу працювати і так далі. Тому бути впевненим в собі. У нас в перший раз вийшли, погуляли, На другий раз вийшли погуляли, я поїхав, купив колечко. І на третій раз при зустрічі вже зробив пропозицію. Через місяць повінчались, потім через місяць одружились, потім через місяць завагітніли, і через 9 місяців народилась Міланка. Все чітко.
Ну, це тільки в нас таке буває. Я ще ні одну людину не чула таку, щоб така історія була в когось. На третій день людина сказала так.
Тобто,
Ну, це була пропозиція вже. Це тільки ми таке.
тобто, да. Чому зараз, якби питання, чому ми так швидко, чому ми самі це пояснити не можемо.
А Бог його знає.
Да, ми самі пояснити не можемо. Тобто це все робилося підсвідомо.
Міланка, що таке?
Ми на ці всі процеси фактично і не впливали. Далі буде в нас рубрика це, як ми познайомились.
Доця, ножки постав.
Як ми познайомились, дуже цікава. Ну і там ще пару рубрик.